Адреналінозалежні – так називають себе учасники чемпіонату України із флет-треку. На стадіоні навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України відбувся перший етап змагань. Ми бачили, як це було.
Навперегонки з вітром. У місті Лева вперше відбулись змагання із флет-треку. Ці хлопці не бояться ризикувати. У пошуках адреналіну на стадіон СКА приїхали спортсмени із Рівного, Івано-Франківська і, звичайно ж, Львова.
Флет-трек, ця дисципліна виникла в Сполучених Штатах Америки, являє собою мікс спідвею, мотокросу і ендуро. Тобто на цих змаганнях спортсмени на ендуро і кросових мотоциклах їдуть по спідвейному треку.
Згідно з регламентом, змагання відбуваються у трьох класах – ем ікс два, Open та юніори. Щоправда, на чемпіонаті виступали учасники лише у перших двох.
Приймають участь класи ем ікс два, це мотоцикли кубатурою сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів двохтактні і двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів чотирьохтактні. А також клас Open, де прийм-, це відкритий клас, де приймають участь мотоцикли чотирьохтактних шістсот п'ятдесят кубіків, двохтактних до п'ятисот кубіків.
Розпочались змагання із показових виступів наймолодших мотоциклістів – дванадцятирічного Данила Кудінова та Даниїла Мухи, йому вісім.
Задоволення получаю, коли від того занос роблю. Треба плавно відпускати газ, а потім вже давати і тебе сісти на бак, і тебе тако тримати ручку, і, і воно тебе добре винесе.
Михайло Бобенчук приїхав на чемпіонат зі Стрия. До змагань готувався від початку зими.
В таких змаганнях приймаю перший раз участь. Тобто це, скажімо так, якесь нове тренування для мене. Ну, тобто гонка досить цікава, суперники цікаві, можна багато чого нового дізнатися. До змагань ми готуємося весь час, тим більше зараз сезон починається. Ми виступаємо так само в ендуро, в кантрі-кросі, в екстремальному ендуро. Тому техніка має бути на вищому рівні і фізична підготовка так само.
Михайло зізнається, що в мотоспорт закохався з дитинства.
З дитинства завжди тягнуло на мотоцикли, так що не можу без мотоцикла. Коли йде якась боротьба, вона викид адреналіну йде шалений.
І викид адреналіну тут дійсно немалий. Один із учасників не впорався з керуванням та злетів з дистанції. І такі випадки у мотоциклетному спорті не рідкість.
Це спорт, без цього ну ніяк.
Осідлали залізного коня двадцять двоє спортсменів. Більшість з них із Львівської області.
Дуже цікаво подивитися, чи зможе команда з міста Рівне побороти всі п'ять команд з міста Львова.
І таки змогла. У класі ем ікс два найшвидшим став рівнянин Сергій Войтюк, а разом зі своїм колегою Павлом Бондарчуком ще й вибороли перший кубок у командному заліку.
Місто Рівне є в Україні якби центром спідвею. Ми дуже любимо цей вид спорту. Завжди присутні на всіх змаганнях, дивимось етапи гран-прі завжди. І, напевно, це нам сьогодні допомогло перемогти.
Другим та третім у класі ем ікс два приїхали львів'яни Сергій Борисенко та Леонід Сякано відповідно. Флет-трек – відносно нова вітка в мотоциклетному спорті. Перші змагання відбулись лише минулого року у Чернівцях.
Спідвеєм трошки дорого займатися, ми займаємося кросом. Випала такий вид спорту, як флет-трек, що можна на кросових мотоциклах по гарній доріжці їхати. Ми завжди раді.
Найбільше учасників виступало у класі Open. Змагалися як початківці, так і мотоциклісти з далеко не одною нагородою в кишені.
У нас представлений е, чемпіон України по мотокросу, по, по кантрі-кросу і по ендуро Дмитро Гермалюк з міста Косова, який, до речі, навчається в нашому університеті, Державному університеті фізичної культури і виступає за даний університет.
Тепер у скарбничці Дмитра медалей ще більше. Він виборов золото за виступ у класі Open.
Я дуже щасливий, що така тут гарна погода посприяла, така чудова публіка підтримувала. Мені дуже приємно. Ми зимою тренувалися, сніг, дощ, ми все одно тренуємося. Весь час стабільне тренування є, дуже багато часу займає, фінансів.
Хлопець зізнається, що у заїзді найважчим для нього було останнє – вирішальне коло.
Перше, це було дуже сильне психологічне навантаження. Ти знав, що поруч з тобою їдуть також лідери, і ти мав психологічно настроїтись. І вже трошки виснажений протягом дня цілого, вже й фізично так змучився.
Другим у класі Open прийшов львів'янин Олег Крук. На третій сходинці п'єдесталу Артем Мартиненко із Червонограда. Чемпіонат України із флет-треку проводиться у три етапи. Другий відбудеться у Рівному, фінальний – знову у Львові.